Люблю понеділки, завжди спокійні, мало народу, тому вирушаємо. Хоча я бачу, вже виходять з пакетами, тільки з відкриття пройшло п'ятнадцять хвилин, а люди вже виходять з великими пакетами.
Сьогодні я завітала до магазину Goodwill. Останнім часом мені тут подобається і вибір, і ціни, а також те, що є примірочні. Давайте разом подивимось, які цікаві речі вдалося знайти для весняно-літнього сезону. І перша знахідка – чудові кеди від Vans у колаборації з Disney. Вони абсолютно нові та коштували лише п'ятнадцять доларів. Співпраця між Vans і Disney розпочалась ще у дві тисячі тринадцятому році, коли були випущені моделі з улюбленими персонажами, такими як Мікі Маус, Вінні Пух і Дональд Дак. На момент випуску такі кеди коштували приблизно сто доларів. Наступна знахідка – лофери від Ingledews. Мені сподобалось поєднання сріблястої і білої шкіри. Всього за дванадцять доларів. Шкіряні мюлі від Linterwell за вісім доларів. Це канадський бренд взуття, відомий своїми стильними та сучасними дизайнами. Вільветова утеплена куртка від Levi's аж за п'ятдесят доларів. Худі від Independent. Вже не перший раз показую худі цього бренду, дуже подобається якість, але ця модель була занадто великою на мене. Речі від Desigual завжди викликають в мене якісь суперечливі враження. Їхня стилістика дуже яскрава та впізнавана, але це не означає, що вона всім підходить. У мене є всього одна річ цього бренду. Сукня від Free People, оцінили її у сорок доларів. Сукня гарна, хоча мені не дуже подобається колір, але ціна занадто завищена. Речі від бренду Boden давно не зустрічала. В українських секонд-хендах набагато частіше трапляються речі цього бренду. Напишіть, якщо у вас є речі від Boden, адже мені подобається їх і якість, і дизайн. Жакет від Mango з пристібнутим капюшоном у новому стані і оцінили його у вісімнадцять доларів.
Бренд Rudsak не часто трапляється, але сьогодні було аж дві речі цього бренду. Перше – це ця куртка і, ймовірно, вона підліткова. Оцінили у вісімнадцять доларів. Шкіряна куртка від Denier бордового кольору за тридцять доларів. Дуже якісна шкіра. Жакет з вовни у смужку від Regalia. Думаю, це вінтажний бренд. На жаль, мені не вдалося знайти інформацію, але виконана доволі якісно. Це чоловічий жакет, але не менш якісний, з вовни і від бренду Bossini Moderna. Це бренд відомий якісним чоловічим одягом. Помаранчева льняна сорочка від ейч енд ем. Оцінили аж у десять доларів. Джинси від Armani, але такий фасон вже точно не актуальний. Шкіряні брюки від Denier оцінили у тридцять доларів. Шкіра м'якенька, без жодних дефектів. Білі джинси від бренду Toteme. Це шведський бренд, відомий своїм мінімалістичним дизайном та високою якістю матеріалів. Цінова політика бренду знаходиться в преміальному сегменті. На жаль, були деякі плямки і на мене вони закороткі. Зараз рожевий знов на піку популярності. Після довгого панування нейтральних тонів люди скучили за кольором. Рожевий став символом радості, сміливості та вираження себе. Ці ж брюки від Jones New York з льону та віскози за десять доларів. Брюки від Emanuel Ungaro у складі вовна і віскоза. Це французький бренд високої моди, відомий своїми елегантними та розкішними дизайнами. Цінова політика бренду знаходиться у високому сегменті. Гольф з бавовни від Talbots за тринадцять доларів. Це американський бренд і спеціалізується він на класичному жіночому одязі. Блуза від Zara з квітковим принтом. Впевнена, що вона льняна, хоча бірки так і не знайшла.
Лонгслив від Banana Republic ніжно-блакитного кольору із віскози. Оцінили у тринадцять доларів. Banana Republic – це бренд, який належить до корпорації Gap. Тож не буду довго затягувати і одразу переходимо до примірки. Покажу, що вдалося знайти цього разу. І першим приміряю вінтажний темно-синій тренч із вовни. Оцінили його у вісімнадцять доларів. Виглядає доволі стильно, хоча пасок від нього був загублений. Але річ цікава і варта уваги. Були ще деякі недоліки на підкладці, і мені трошки не вистачило б довжини. Наступне карамельне вовняне пальто. Думаю, розмір десь ел ікс ель, тому на мене, звісно, воно велике, але виглядає круто, варте вісімнадцять доларів. За таку ціну це чудова знахідка. Знов таки, мені не вистачило довжини, це максимум на зріст метр шістдесят, думаю, воно б гарно сіло, ну і, звісно, на більші параметри. Ця сорочка від Zara мене просто покорила. Всі ці деталі, комірець, вишивка, волани, укорочений крій виглядає дуже ніжно і стильно. В бірці розмір ікс ес і оцінили її у сім доларів. Чорна сорочка з льону і віскози. Така суміш менше мнеться, тому якщо вам не подобається льон через його пом'ятість, краще вибирати саме такі варіанти. Але ця модель мені не дуже сподобалась через довжину рукава. А цей лонгслив від бренду Gagiano. Неймовірний, у складі і шовк, і кашемір, дуже приємний до тіла. Це італійський бренд, який спеціалізується на розкішному трикотажі. Нові речі будуть коштувати в середньому від двохсот до чотирьохсот доларів. А тепер просто подивіться на ці брюки. Леопардові з натурального шовку. Ідеальний варіант для сміливих образів. Розмір мій, але, як завжди, довжина не моя. На мене, як завжди, все закоротке. І оцінили їх у сім доларів. Ще одні штани, чорні, класичні, широкі, від Wilfred. Дуже гарна модель, коштує тринадцять доларів, але мені трошки завеликі вони.
Ці джинси моя дупка вже не влізла. Це чорні джинси від Lee і всього за сім доларів. Льняна сукня від Francesca Bettini. Це саме те, що треба для спекотного літа. Легка, приємна до тіла і коштувала всього тринадцять доларів. Це італійський бренд, що спеціалізується на натуральних тканинах. Льняні сукні цього бренду коштували б від ста п'ятдесяти до трьохсот доларів. Тримайтесь, суконь цього разу дуже багато. І наступна міні-сукня від Princess Polly. Дуже коротка і яскраво рожева. Це точно для тих, хто любить сміливі образи. Це австралійський бренд, який зараз дуже популярний серед молоді. Їх сукні коштують від шістдесяти до ста п'ятдесяти доларів. Що скажете? Як вам? Чорна сукня з бахромою від бренду TUZZI, виконана з льону і має підкладку. Це німецький бренд преміального сегменту. Їх одяг коштує від двохсот доларів і вище. І знов сукня від ейч енд ем з віскози. Сподобалась своїм яскравим червоним кольором. Мав би бути пасок, але десь загубився. І оцінили її у десять доларів. Велюрові штани від Adidas. Колір гарний, але крій не мій. Думаю, якби це був повноцінний костюм, виглядало б цікавіше. А ще я в пошуках ідеальних джинсових шортів. Ці від Oak and Ford за біркою мого розміру, але при примірці виявилось, що вони вже занадто сильно мене стискають. І тепер вишенька на торті, сукня від Pistola. Ця річ нова з біркою, і її можна носити і як сукню, і як спідницю. В магазині вона б коштувала приблизно двісті доларів, а тут всього тринадцять. А бренд Pistola – це сучасна американська марка одягу, яка спеціалізується на денімі з модним, але невимушеним настроєм. Було багато сумок, і далі я їх вам покажу. Золотистий клатч від Fossil за чотири долари. Гарний стан, але форма вже не дуже актуальна.
Ця маленька шкіряна сумочка підійде для подорожей. Можна в неї вкласти документи, гроші і все необхідне і тримати при собі. Чорна сумка від Cole Haan просто фантастична якість і чудовий стан. Оцінили її всього у десять доларів. А ось і друга річ від Rudsak. Така маленька сумочка, м'яка натуральна шкіра, без потертостей. Трохи прим'ялась, але це можна виправити. І найголовніше, її оцінили всього у п'ять доларів. Тому, недовго думаючи, я її купила. Велика червона шкіряна сумка за п'ятнадцять доларів. Бренду не було зазначено, лише те, що вона зі шкіри і виготовлена в Італії. Мені ж не дуже сподобалась така форма, тому я її залишила. А ця жовтенька сумочка, я так думаю, зі шкіри страуса. Оцінила її у шістнадцять доларів. ен вай сі – це американський бренд, відомий якісними аксесуарами. Вартість їх сумок стартує від ста доларів. Коли є час, я люблю пройтись і в інші відділи. Тут є тарілки, вази, статуетки, а головне, що людей тут не менше, ніж біля одягу. До речі, в мене вже було багато історій із секонд-хендів. А, із нових я якось помітила нещодавно, що жіночка рилась в моєму кошику. Я, звісно, теж цікавлюсь, хто що бере, але так, окинути оком, але щоб коперсатись в чужих кошиках, ну, це якось занадто для мене. А також вже біля каси дивлюсь, а в кошику речі, які я навіть не бачила в очі. Звідки вони там взялись? Хтось, напевно, поклав. Багато питань. Хто? Навіщо? Які історії траплялись у вас? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А ми вже переходимо до огляду моїх покупок з дому. Ну ви тільки подивіться, яка красуня. Я не могла пройти повз цю сумку. Справжній вінтажний скарб.
І сьогодні давайте детально її розглянемо. Сумка виконана з натуральної шкіри крокодила. Текстура просто фантастична. Дуже приємна на дотик, тверда і виглядає дорого. Всередині теж є цікаві деталі. Підкладка шкіряна, що ще раз підтверджує якість речі. А ось тут є напис ві ті. Я, якщо чесно, не знайшла інформації про цей бренд. Якщо хтось знає, обов'язково напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. До сумки також є ланцюжок, але чомусь він сріблястого кольору. І це трохи дивно, тому що вся інша фурнітура золота. І найцікавіше, що ця розкішна сумка обійшлась мені всього у п'ятнадцять доларів. Ніжна і стильна сумка мені трапилась від Rebecca Minkoff. Це класична універсальна модель, яка підійде майже під будь-який образ. Сумка виконана із шкіри з тисненням під саф'яном. Це дуже практичний варіант, бо вона майже не схильна до подряпин і добре тримає форму. Фурнітура тут срібного кольору і головна фішка – оцей великий карабін, який є впізнаваним елементом дизайну Rebecca Minkoff. Придбала я цю сумку за десять доларів. Ще одна цікава знахідка – стильний масивний шкіряний пояс від Roxy. Головна деталь – це пряжка. Вона має ефект зістареного металу та фірмовий логотип Roxy. Одразу відчувається вайб двохтисячних. Також цікава деталь – тонкий ланцюжок. Він додає образу трохи бунтарського настрою. Придбала я його за сім доларів. А ще я хочу поділитись з вами радісною новиною. Нас вже тисяча. Це моя перша тисяча підписників, і я щиро вдячна кожному з вас за підтримку, перегляди, коментарі та лайки. Це неймовірно мотивує рухатись далі. А підтримати україномовний контент та мій канал ви можете, поставивши лайк і підписавшись. Дякую вам за перегляд. Побачимось у наступному відео. Bye!